Громадська гуманітарна рада при міському голові буде заново сформована. Відтепер опікуватись питаннями розвитку міста і додержанням прав і свобод людини на 99% будуть міські чиновники, представники влади або прямо залежні від влади люди. Саме такий склад ради оприлюднено як проект розпорядження Олександрійського міського голови. Мер міста є головою ради. З трьох заступників голови гуманітарної ради, два заступники мера та секретар ради. Серед членів ради, яка мусить змагатись за права та свободи, як говориться в її положенні, член виконавчого комітету, редактор комунальної газети, три голови профспілок бюджетних установ та декілька керівників інших бюджетних організацій, що прямо чи опосередковано підпорядковуються міській владі. Яким чином буде відбуватись захист прав та свобод громадян та які може надати рекомендації рада, що з початку діяльності є суто підконтрольна чиновникам? Як зможе за своєю суттю генерувати це зібрання альтернативні думки, що можуть дійсно стати у пригоді для розвитку Олександрії? Таке питання, мабуть, треба спрямувати меру чи його помічникам, що намагається сформувати цей дорадчий орган саме у такому зручному, але абсолютно некорисному для нашого міста форматі.